Велосипедні Черкаси на німецький лад – це мрія місцевих активістів. Вони напередодні представили фінальні дані велоконцепції міста. За нею Смілянська, Гоголя та Героїв Дніпра найбільш придатні для велоруху. Інші вулиці будуть під'їзними. За німецьким прикладом зроблять розмітки, велодоріжки та пішохідні частини. Фінансуватимуть проект за кошти міні-гранту. Як наголошують київські розробники, Черкаси для реалізації велоконцепції є одним із найперспективніших міст. Усе через територіальну близькість, рівнинну поверхню та велику кількість любителів двоколісних.
Від двох до восьми кілометрів на, на цій відстані людина може використовувати велосипед і її нічого не стримує. І у Черкасах більшість відстаней від дому до місця призначення, тобто до центру міста, переважно лежить у цій, у цих межах. Наприклад, якщо порівнювати з Києвом, мені від дому до роботи тринадцять кілометрів.
Реально, якщо все буде гаразд, не буде ніяких перепон і якихось там перипетій у нас в Раді, то, напевно, в шістнадцятому році ми маємо можливість вже побачити перші велосипедні інфраструктурні об'єкти. Ну, наприклад, та ж сама вулиця Героїв Дніпра.